Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо надувний килимок Stratosphere 5.5, який з'явиться у нас тільки в наступному році і за прогнозами повинен розірвати український аутдор ринок. Першу різницю між іншими брендами помітно одразу. Якщо більшість килимків пакується ось так, то цей килим має взагалі іншу концепцію. Нагадує те, як пакуються намети від бренду Sierra Design. В комплекті до килимка йдуть латки, які дають можливість швидко заклеїти прокол та запасна резинка для клапану, якщо попередня загубиться або вийде із ладу. І ще герметичний чохол-насос, що доволі круто. Ви можете все спальне спорядження в нього скласти, а коли прийде час лягати спати, все звідти дістати та ним же піддути килим. Сам килимок. Форма прямокутна з паралельними трубками. Нагадує звичайний матрас для моря. Дві крайні, назвемо так, камери трошки ширші, ніж центральні. Це для того, щоб ви завжди спали саме в центрі килимка. Зовнішній матеріал виготовлений з міцної тканини 75 ден, з ДВР просоченням, ну і звичайне ТПУ покриттям. Це для того, щоб килим не здувався. Всередині килимка використовують перероблений синтетичний утеплювач Stratus. Це дає можливість використовувати килимок взимку. Показник R-Value 5,5. Зауважу, цей тест проведений за стандартом штатів. Характеристики. Товщина килимка 8 см, вага в розмірі Regular 785 грамів. Але найголовніше в цьому відео – це порівняння з конкурентами. Відсортуємо килимки по показнику R-Value 5-6. Ми бачимо, що у продажу у нас є килим Exped Versa 5R, який трохи товстіший, але по показникам R-Value, по вазі та по габаритам програє, а різниця в ціні приблизно 1000 гривень, при тому, що Exped під час зйомки на знижці. Якщо взяти відфільтрувати по товщині, то ціна цього килимка дорівнює ціні літніх килимків популярних брендів в Україні. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому така назва в відео. На цьому все. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, які у вас враження щодо цього килимка. Також підписуйтесь на канал. До зустрічі у Шамбалі.